Що тут происходит? Чому, чому, чому люди чекають? Чому нікому не повідомили, що це до п'ятдесяти років? Люди півтора години стоять ногами тут і онкохворі.
Так, е, кому, хто має отримати результат? Будь ласка, зайдіть.
Поясніть, будь ласка.
Зачиніть двері, бо я маю сказати по одному, будь ласка.
Поясніть, ви, ви посадова особа. Ви зараз приїхали сюди обслуговувати людей. Людям ніхто не повідомив. Е, Кажіть, будь ласка,
Я зателефоную до організаторів і вам, вам Олег все зараз прийде і розкаже. Зачекайте.
чому людей зібрали? Дивіться, одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. І вони не та вікова категорія, як ви кажете. Чому ні- нікому не сказали? Чому ніхто не прийшов до них? Півтори години без обіду. Люди стоять під будиночком.
Дайте я скажу людині результат.